Справжній переполох був у Рівенському обласному притулку для неповнолітніх, коли днями туди потрапили п'ятеро братів Стецюків. Відібрали їх відповідно до судового рішення у батьків, жителів села Майдан Костопільського району. Батьки Тамара і Олександр ніде не працюють, дітей годують невідомо чим, усі діти весь час були роздягнуті, а в хаті відсутня білизна. Але найстрашніше зовсім не матеріальна скрута сім'ї Стецюків.
Діти були доставлені до нас в притулок в дуже жахливому стані, можна було сказати так. Дуже страшний одяг, занедбані, перелякані на перший погляд, а коли пізніше привели дітей в порядок, з'ясувалося, що діти не розмовляють. Жодне із дітей не розмовляє. Спілкуються між собою тільки переглядаючись, мова в дітей відсутня повністю.
Отож у притулку братів Стецюків називають Мауглі. Вони не тільки не розмовляють, а й не знають, що таке одягатися, причесуватися, помитися. Діти мають купу інфекційних хвороб і нині перебувають в ізоляторі притулку. Віра Темнова, завідувачка притулком, говорить, що з таким дикунством зіткнулася вперше і що подальша доля дітей досить проблематична. Не кожен інтернат області зможе їх виховувати і навчати. Як же діти дійшли до такого стану, довелось з'ясовувати, виїхавши до села Майдан.
Справи йшли трошечки так, знаєте, не виходили вони за межі хати, як кажуть. От. Але час іде, дітки ростуть. Прийшла та пора, що треба в школу йти. Саме старший Василько в школу не пішов, того що, ну, пояснюють, ну, немає що вдіться і таке інше. Справа вся не в тому. Ну, ситуація, кажуть, матеріальне становище там складне, то зразу було те видно. Але все впирається в те, що дітки, ну як сказати, родяться, ну, недорозвинуті дітки були.
Батьки ж особливої уваги стану розвитку своїх дітей не приділяли, як зрештою і забезпеченню їх одягом і харчами.
Він працював пас телята, а тепер нічого не робить. Пояснював тим, що не працюєш, чого, кажу, ти не працюєш, можливо, колгосп тобі дав би там, коли якого мішок зерна, ну щось таке тобі помогли. А він, ну, гроші не платить, а хто буде дітей глядіти?
Сьогодні у хаті Стецюків порожньо. Батьки за дітьми дещо сумують, але повернути, як самі говорять, прагнуть лише двох менших. Старші кажуть, нехай вчаться. І розмовляти, судячи з їх слів, також.
Я сама не знаю, що вони не вміють розмовляти.
Ага. Скажіть, будь ласка, а чому до школи вони не ходили?
Що?
Говорить не вміли, чи що там?
Да, вони говорити не вміли.
А ви їх вчили?
Чого ж ні?
Так.
Мені мама, тато кажуть, бо ж не можна поняти, як вони говорять, балакають.
Таких неблагополучних сімей у селі, говорить голова сільради Людмила Король, більше немає. Люди працюють, хоча років з 5 уже грошей в руках не тримали за свою працю. І взагалі-то народжуваність у цьому глухому селі падає. Молоді намагаються забите село покинути. Ті ж, хто залишається, самі стають ніби зовсім відірваними від цивілізованого світу. І як щось надзвичайне, такі сім'ї, як Стецюки, уже, здається, не сприймають.